Сьогодні на все тіло. двадцять хвилин. Голова. Право вліво. Продовжуємо. По кругу. Вперед в сторону. Хорошо, плечі назад. Вперед. І ручка. Два, три, чотири. Ще. П'ять, шість, сім, вісім. Друга. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. І вперед дві. Ручки на пояс. Нахиляємося вперед. Прямі коліна. І нижче вниз. Хорошо. І переводимо таз справа вліво. Ручки на підлозі. Хорошо. Вправо вліво. І кругові. В інший бік. І нахиляємось вперед. І тягнемо вправо, вліво. Два. Раз. Два. Вперед нахиляємось, спина пряма, щоб тягнулася під колінком. З ручкою. Два. Три. Чотири. І підряд. Раз. Два. Три. Чотири. Спина пряма. Прогинаємось. Беремо гантельки. А, так, просто присіли. Похрустіли колінами спочатку. Хотіла зразу присідати, але ж давайте трошечки підготуємо наші суглоби. Присіли, встали. Відчуйте свої стопи, відчуйте коліна.
Перепоставили ножки трошки ширше плечей і будемо присідати. Назад таз якомога далі. Колінка не виходять за пальчики. Не виходять. І не поспішаємо. Коли встаємо, давимо п'ятками в підлогу, напрягаємо сідниці додатково. І продовжуємо. Раз. Подалі назад. І упор робимо в підлогу. Сідниці ще більше напружуємо навмисно. Видих. Видих. Відпочиваємо.
Now usually I don't do this, but uh,
Тепер дивіться, присідаємо вниз і вгору ручки. Але не нахиляємось. Спина пряма. Повільно. Зараз ляшечки отут працюють. Оці. Хорошо прокачуємо. І ще. Видих. Видих. І останній раз. Відпочиваємо. Ручки до себе. І ножку піднімаємо. Два, три, чотири. Коліно в сторону не виводимо, а навпаки назад сильніше. Тримаємо. Повище. І колінко згинаємо, а коліно повище тримаємо, тянемо. Ножку за себе заводимо. Сильніше. Коліно в пол дивиться. Не в сторону, а в підлогу. Тоді правильні м'язи у нас працюють. Відпочиваємо, вперед нахилилися. Розслабили поперек. Міняємо ножку.
Колінко назад, в сторону не виводимо. Назад. Тримаємо. А поки тримаємо ручки в сторони. В сторони. Тримаємо баланс. І згинаємо. Коліно в підлогу. Вище піднімаємо ногу. Видих, видих. Добре. І вперед нахилилися, розслабили спинку. Можна колінко одне, друге зігнути. Присіли коліна в сторону і трошки підняли п'ятки. Корпус прямо. Теж зараз у нас оці м'язи працюють і ці. І ікра. Стоїмо ще. Тримаємось. І ще. Ще трошки. У-у-у! Хорошо. Пече все хорошо, яка. Фух. І тепер робимо пружиночки. Присіли і пружиночка. Не спішимо. Раз, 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 раз. Видих, видих. Добре. Ух. Розтягнули під е, оцей м'яз. Поміняли. І ще раз присідаємо. Присідаємо правильно. Не зупиняємось. Продовжуємо. Видих. Видих. Ще.
А тепер відпочиваємо. Добре. І будемо ручки качати трошечки до себе. Відновлюємо дихання. Намагаємось рівномірно дихати. І ще. Вдох, видох, вдох, видох. Ще. Локоть у нас не бол-, не болтається. Отак не робимо. Добре, вгору. Видих, видих. В сторону. Опускаємо до кінця локті вниз. Видих, видих. Тримаємо прес. І в сторони розводимо понижче. Понижче опускаємо руки. Видих. Видих. Ще. Відпочиваємо. Розслабили шию. Трошечки нахилились вперед. І зводимо лопатки і розводимо ручки. За лопатками. М'язи напружуються там, де лопатки збираються. І тепер рівно стали. І те саме робимо. Два, три, чотири. Добре. Назад випрямили. Трошки згинаємо і випрямляємо. Раз, два, трошки швидше. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще.
Тримаємо. Достатньо. Руки в сторону і кругові вперед. Видих, видих, видих. Відпочиваємо і те саме будемо робити назад. Постійно слідкуємо за диханням, воно має бути рівномірним. Назад, видих, видих, видих. Відпочиваємо. Молодці. І зараз ще раз до себе. Локоть зафіксували. Не притуляємо до себе руки, але локоть фіксуємо. Продовжуємо. Вгору, назад, випрямили. Локоть зафіксований, дивиться в потолок, в стелю. Достатньо. Опускаємося на підлогу, на прес. Ножки випрямили. Піднялись. Раз, і два, і три. До кінця не опускаємось. Видих, видих. А тепер нижче ноги.
Достали до п'яток, випрямились, достали. Випрямились, достали. Кожен раз видих, видих. Понижче ноги, поперек давить в підлогу. Вся спина притиснута сильно, це важливо. Поставили ноги. І те саме робимо. Піднімаємося, опускаємось, не до кінця. Два, три, чотири.
He's choking how? Everybody's choking now. The clock's run out. Time's up. Over.
Тепер дивіться, піднімаємо таз і будемо робити те саме. Але таз піднятий. Ножки трошки до себе сильніше.
Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes rabbit. He choked. He's so mad, but he won't give up. That he's a no. He won't have it. He knows his whole back gets rough, so don't panic. He's dope. He knows that, but he's broke. He's so stagnant.
Видих, видих.
He knows when he goes back to his mobile home. That's when his to the levity. Yo, his whole rhapsody. You better look out for this moment.
Добре. Ручки вгору. Ножку одну рівну.
The music, the moment, own it. Better never let it go. You only get one shot. This opportunity comes once in a lifetime. Better lose yourself in the music, the moment, own it. Better never let it go. You only get one shot. This chance, yeah. This opportunity comes once in a lifetime.
Підняли, пружинка.
Better lose yourself.
І інша нога мах.
This whole thing is taking. This world is mine for the taking. And we can't as we move toward a new world order. The normal life is boring. The superstars is close to post-mortem. It only grows harder, only grows hotter. He blows, it's all over. These girls is all over him. Coast to coast shows, he's known as the globetrotter.
Пружинка.
He knows.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Підняли таз, розтягуємо прес, ножки на п'яточки, трошки від себе відсунули.
No more, he's cold hearted as we moved on to the next mo who flows. He knows dope and so So the soap opera is rolling, unfold. I suppose it's soap water, but the
І підняли, тримаємо. Затиснули сідниці. Тепер те саме, тільки на носках.
Music, the moment you own it, better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance. This opportunity comes once in a lifetime. You better lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance. This
Підняли. Колінка разом в сторони, разом в сторони. Ляшки зсередини напружуємо, коли разом. Давимо на колінка. І ще натиснули, давим. Вище стегна. Давим на коліна.
Baby mama drama screaming on too much. For me, don't wanna stay awake, cry another day in the night. He's got me to the point I'm like a snail. I got to go and I opened up the
Добре, опустилися. Ножка на п'ятку, друга вгору.
trail has got to go. Old and Salem's
І будемо піднімати таз.
Faith fail me not. This may be the only I got.
Поїхали. Видих, видих, видих. Поміняли ногу на себе. Потягнули. Ух, дівчата. У нас закінчилась музика, секунду. Відпочиваємо поки що. Ладно. Чорт. Не туди натиснула. Ще раз.
Усе найсмачніше починається з як новий МакКріспі в Бургер, що поєднав великий шматок
Передишечка. Ой, на себе ми тягнемо ножку, да? Тут розтягуємо м'яз приємно щас.
і пікантний соус.
І залишаємо цю вже ногу. Та що ж таке?
Хітова моршинська лимонада. Поринь у свіжі, соковиті відчуття.
десять, дев'ять, вісім, сім.
Освіжись новинкою лимонадом Комбо природи та природи без консервантів.
двадцять хвилин ми не всунулись трошки. На п'яточку. Піднімаємо. Видих, видих.
Поміняли на себе і сіли. Тягнемось вперед. Спинку стараємось рівно тримати. Спинка рівна. Стараємось складатися сюди, лягати животом. Добре. Випад на праву чи ліву ножку. Пружинім. Трошечки тягнемось. Підняли корпус, розтягується оцей м'яз зараз. Потягнулися до рівної ноги. І поїхали вперед. Можна отак встати, постоять. Хто може, робимо нижче. Міняємо ногу. Пружинка. Піднялись. Оцей м'яз зараз має тягнути. До рівної ноги. І вперед. Стоїмо. І можна пружині трошки. А! Склали ножки. Розслабили ручки. Піднімаємось нагору, піднімаємось. Спочатку жопка, потім голова. І знов нахилилися. Молодці. Яка ви красива. А! Дякую. Так, зараз я вимкну. Так, поаплодували собі, поаплодували нам тут в коментарях. І собі, і, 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 і мені, всім. Які молодці ми, да? Хух, дякую. Галіна, я вас тут кожного дня бачу. Я так радію, що ви постійно займаєтесь.